Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня. Мене звати Українчик. Маю для вас дуже і дуже чудові новини. І стосуються ці новини дощових опадів. Згідно з найновішими даними Укргідрометцентру, дощі заливатимуть всю країну вже за кілька днів. Так, вам не почулось, абсолютно в усіх областях нашої країни литимуть дощі. Скоро розкажу, якого числа це станеться. двадцять п'ятого і двадцять шостого серпня сонячна, малохмарна і спекотна погода пануватиме по всій країні. Опадів у ці два дні не буде. двадцять сьомого числа дощові хмари подарують дощі мешканцям восьми областей, а от двадцять восьмого серпня по всій країні очікуються короткочасні і одночасно потужні дощові опади. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У неділю двадцять п'ятого серпня синоптики прогнозують сонячну і майже безхмарну погоду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. У Житомирській області вдень плюс тридцять один плюс тридцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в темні плюс шістнадцять плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один плюс тридцять три, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів.
На Житомирщині, у Київській, Чернігівській та Сумській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Миколаївщині вдень плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічний плюс двадцять два, плюс двадцять. У Одеській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській і Івано-Франківській областях в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс тринадцять. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині в світлі години від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Чернівецькій області в денні години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В усіх восьми областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль.
У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти шести градусів, в темні плюс двадцять, плюс сімнадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Черкаській області вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На Дніпропетровщині, а також у Вінницькій, Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. двадцять п'ятого серпня магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності сягне двох балів. Це невідчутний рівень. В понеділок, двадцять шостого серпня, погода обіцяє бути дуже спекотною. Північ, на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один, плюс тридцять три, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Південь. У Одеській області вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. У Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять сім в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Одеській, Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. На Закарпатті вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В усіх восьми областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс двадцять три, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Вінниччині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять два, плюс тридцять сім, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів спеки, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Дніпропетровській області вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. двадцять шостого серпня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Індекс магнітної активності два бали. Це абсолютно невідчутний рівень.
У вівторок двадцять сьомого серпня дощитиме у восьми областях. На півночі, у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх північних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів спеки, в нічні плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. На Одещині і Миколаївщині мінлива хмарність і без опадів. У Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, литимуть короткочасні дощі. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Закарпатті і Івано-Франківщині синоптики прогнозують дощ. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в темні плюс двадцять три, плюс дев'ятнадцять. У Донецькій і Луганській областях литиме дощ, на Харківщині мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. Дощитиме у Дніпропетровській області. В усіх інших областях центрального регіону опадів чекати не варто. Вітер східний три-вісім метри за секунду. двадцять сьомого серпня магнітних бур не буде. У середу двадцять восьмого серпня короткочасні і доволі потужні дощі позаливають усі області нашої країни. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. На сході і півдні вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять один, вночі від двадцяти трьох до сімнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічний плюс двадцять три, плюс шістнадцять. двадцять восьмого серпня магнітних бур, на щастя, не буде.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.